РФ передала США список пропозицій у рамках угоди про припинення війни в Україні та перезавантаження відносин із Вашингтоном. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. За інформацією, російські та американські посадовці обговорювали складові під час особистих віртуальних зустрічей упродовж крайніх 3 тижнів. Пропозиції Кремля характеризують як широкі та подібні на ті, що раніше заявляли Україні, США та НАТО. Зокрема, виключення членства України в НАТО, відмова від розміщення іноземних військ, визнання окупованих територій. Вашингтон Пост із посиланням на дані європейської розвідки повідомило, в Москві підготовлений документ, що визначає позицію РФ щодо мирних переговорів, завершення війни в Україні. Нагадаємо, на перемовинах у Саудівській Аравії Україна прийняла пропозицію США запровадити 30-денне припинення вогню у разі, коли цю ініціативу підтримає Росія.